На Олімпіаді у Лондоні післяреволюційний Єгипет вболіватиме за своїх жінок. Єгипетські спортсменки розраховують на золото у такій традиційно олімпійській дисципліні, як п'ятиборство. Наталія Леонова розповість про атлетку, яка все своє життя мріяла про виступ на Олімпіаді, і незабаром її мрія здійсниться.
24-річна Ая Медані кожного дня працює для досягнення найкращих результатів. На Олімпіаді Медані змагатиметься у п'яти видах спорту – плаванні, їзді верхи, фехтуванні, стрільбі та бігу.
When I say that I play five events, swimming, running, shooting, fencing, and riding, they say, "Wow, so how you can do all this in one time?"
Коли я розповідаю, що змагатимуся у п'яти дисциплінах, всі дивуються, як ти можеш все це робити одночасно. Але в мене приклад моєї родини, яка завжди говорить, коли ми чогось прагнемо, ми це робимо.
I believe, and my family always say that when we want to do something, we will do it, whatever it is.
Більш того, під час змагань вона носитиме хіджаб – єдина з 36 спортсменок, які братимуть участь у п'ятиборстві. Стародавні єгиптяни увіковічували своїх атлетів за їх спортивні успіхи. Однак сучасним єгипетським атлетам не вдається підтримати стародавні традиції. Як правило, сьогодні їм дістаються лише лічені медалі у таких видах, як вільна боротьба та важка атлетика.
Here is Ahmed Hassanein, first Olympic athlete from Egypt.
Голова Єгипетської федерації з п'ятиборства Мохамед Ель-Туні каже, що сподівається на позитивні зміни.
Here is Los Angeles. I joined this, and that's me here. Now I hope that
Я дуже надіюся, що мої мрії стануть реальністю, і Ая таки здобуде медаль.
my dream became true also, that Aya can catch a medal.
Медані – найкраща спортсменка з п'ятиборства в Африці та має всі шанси на медаль на цій олімпіаді. У разі успіху вона стане першою єгиптянкою-медалісткою. На шляху до Лондона Медані довелося перебороти кілька серйозних перешкод. По-перше, травму спини. Крім того, цьогорічна олімпіада відбуватиметься під час Рамадану, коли мусульмани під час сонцестояння постяться. До того ж, Міжнародна федерація з плавання не дозволила їй під час запливу вдягати хіджаб та купальний костюм, який закриває все тіло. Попри те, що таке рішення федерації суперечить її релігії, Медані все ж таки вирішила взяти участь у змаганнях. Її тренер зазначає, що купальний костюм для участі у змаганнях, а не для відпочинку, може бути виправданим.
If stay like this for entertainment, maybe it's not good.
Якщо б вона це робила для розваги, це було б неправильно, але вона це робить заради спорту, і в тому немає нічого поганого.
But if she swim for training,
Втім, найбільшою перешкодою на шляху до медалі для Медані були політичні події в Єгипті протягом останніх півтора року. Після того, як був повалений режим Мубарака, молодим атлетам доводиться важко.
Десь через місяць після революції ми повинні були поїхати у тренувальні табори, а потім на змагання.
After maybe the month of the revolution, we supposed to travel for sport camp and for competition.
Відтак у Єгипті мав відбутися чемпіонат світу з п'ятиборства, який було відмінено.
And there was a World Cup in Egypt, and it's canceled. We stayed like 2 months. We didn't travel to anywhere because there was a problem with the money and with the airport, so we cannot travel and we cannot come back.
Десь 2 місяці ми взагалі нічого не робили, нікуди не їздили, були проблеми з фінансуванням.
Попри всі ці складнощі, Медані вдалося виграти золото на минулорічному світовому чемпіонаті в Угорщині. Вона каже, секрет її успіху – зважений підхід до всього.
Everything is By graduation. It's not graduating, it's not only one time that I must to step the 10 stair and I don't go to the first and second and third.
Все треба робити поступово. Перед тим, як дістатись до 10-ї сходинки, я мушу пройти першу, другу та третю. Так що я рухаюсь крок за кроком.
So I must to take it step by step.
Медані сподівається, що, переходячи від військового режиму до демократії, вперше за всю історію сучасної державності, Єгипет робитиме все також поступово та зважено. Наталія Леонова, Голос Америки.